Рубати, коровай доставати. Такі ще пісні співали. Або такі ще. Наша пічка на ножках стоїть, наша пічка на ножках стоїть, а у її коровай сидить. Будем пічку рубати, будем пічку рубати, коровай доставати. Бо часом таке траплялося, що коровай виросте в печі, і його неможливо було висунути. То старіші люди знали молитву таку спеціальну, що молилися, щоб коровай таки виліз із печі. Інші ж розбивали і виймали цеглу, припічка, і виймали таким чином коровай.
А молитву не знаєте?
Не знаю. Не знаю. Тоді, коли вже коровай прибирали, теж своєрідних пісень співали. Короваю раю, короваю раю, я тебе убираю, то в стьожки, то в пацьори на новім престолі, на новім престолі. Біг нам дав, короваєць удавсь, як день білий, як сир цілий, як ясниє сонце, як ясниє сонце. Таких пісень співали. Тоді вже, коли коровай, ще в нас на коровай пекли шишки спеціальні. Це було вже теж спеціальне тісто. Я ще пізніше за тісто, чи вам зразу розказати, яке тісто було на коровай? Спочатку на тісто на коровай яке було. Значить, брали 2 літри молока, парили молоко, щоб воно було солоденьке. Били десяток яєць і літр сипали цукру. І це все збивали і кидали в розчину. Затим брали домашнього масла 600 грам і теж кидали в розчину. Ну, вже зараз ми можемо ще пахощі кидати, ванілін. Ну, і коли в той час не було, то його і не кидали. Але якщо зараз ми місимо коровай, то обов'язково кидаємо два пачечки ванільного цукру і тремо два лимони. Дуже смачне тісто і пишний коровай Получається. Ото це такий рецепт. При замісі ще можна додати грам 200 масла. При замісі. Оце на розчину ми даємо і 200 грам дріжджів. Тому що солодке тісто здобне, щоб воно мало змогу піднятися. Щоб коровай був не глизявий і щоб не сів на шкірку. Це такий рецепт. На шишки готували ж інше тісто. Били 14 яєць, але відбирали жовтки. Воно все на жовтках тільки замішувалося. Добавляли 200 грам сметани, 200 грам цукру і таким чином робили шишки. Шишки робили з чого? Це бажано було з лози брати такі. Дві шишечки, щоб було по три гілочки. Дві шишечки по три і три по дві. Бачите, і всього 12 виходить. Якщо 12 місяців у року, значить, чотири пори року, 12 місяців, воно символізувало щастя, тобто радість, добро, що було для молодих. Це теж своєрідне таке. О, і намотували шишечки так, тісто різали смужечками, намотували і його підпікали в печі до рум'яного вигляду. Тоді <clears throat> ставили у відро із будь-яким зерном, щоб вони тільки треба, щоб трошечки підрум'янились. Ставили у відро з зерном, тоді, коли коровай випікали, а коровай випікали годину й 20 хвилин, не більше. До речі, з цієї порції, що 2 літри молока, виходить коровай і виходить два підручники для молодих, ще спеціальний хліб готувався, тому що не молода і не молодий не йшли без хліба нікуди. Це була дурна прикмета. Якщо або молода, або молодий забулися цей хліб проводний, значить, трапиться в житті нещастя. Так трактували старі люди. Тобто виходило ще два великих пироги, два підручники і коровай з цієї, а тим великим ще одним пирогом вітали гостей батьки. Одного давали в церкву таку хлібину, і два підручники і коровай. Оце з цього тіста робили такі весільні, ну, хліби, атрибути, як я кажу. Так, за тісто я вам розказала на шишки, а ще було третє тісто, тому що ще прісним тістом прикрашали коровай, робили пташечки, ну то воно вже замішувалося на горілці. На горілці і мука, і сіль. І це було прісне тісто, розкатували його так тоненько і обов'язково робили два голубки, що символізувало любов молодих. Їх ставили на середині коровайчика. Коровай, вже як тісто піднялось у формі коровай, на центр ставили два голубки. В середину робили зірочку і місяця. А потім по краях робили квіточки, листочки, прикрашали косички своєрідні.
Так, ну, це три рецепти такого тіста. Ну, це що за коровай.
А шишки куди дівали? От вони були в короваї, а їх комусь давали?
Так, ще я не закінчила. Коли коровай виймався, тоді ці шишечки розстеляли там газетку чи якийсь білий папір такий, ну, чистенький папір, і їх складали ще в пічі. Вони дуже присмагали, вони робилися жовтенькі.